Діагоналі АС і БД трапеції АБЦД перетинаються в точці О. Причому АО відноситься до ОС як 3 до 1. Знайдіть більшу основу трапеції, якщо її середня лінія дорівнює 24. Середня лінія МН, вона паралельна двом основам і має таку властивість, пів суми, вона дорівнює півсуми основ. Але основи якраз ми і не знаємо. Ми знаємо, що діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться в відношенні 3 до 1, починаючи від точки А. Тобто розглянемо трикутник БОС і трикутник АОД. Кут САД дорівнює куту АЦБ як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих БС і АД і січній АС. Кут СБД дорівнює куту БДА, так само як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній БД. Тобто трикутники подібні по двом кутам. Трикутник БОС подібен трикутнику ДОА. Так як трикутники подібні, то сторони АО відносяться до ОС як 3 до 1, так само і відносяться сторони АД до БС як 3 до 1. Тоді нехай БС в нас буде х, тоді АД буде 3х. Підставляємо в формулу середньої лінії. Тут виходить у нас х плюс 3х поділити на 2, і середня лінія дорівнює 24. Звідси ми знаходимо, що х дорівнює 12. Якщо х дорівнює 12, тоді більша основа АД дорівнює 36, тобто відповідь Д.